В еквадорському місті Гуаякіль розповсюджується епідемія. Вона спричиняє напади жорстокості у людей. Сотні гуаякільців потрапляють до психіатричної клініки, де безупинно повторюють одне ім'я. Саме так починається продовження першого технотрилера Макса Кідрука «Бот». Послухати про книжку прийшли шанувальники письменника.
Я працюю в бібліотеці, наші читачі дуже люблять. Я вже взяла автограф і сама читаю з задоволенням великим.
Е, Яка книжка більше всього подобається?
Твердиня найулюбленіша.
Услышала недавно совсем про Макса Кидрука, поэтому, ну, как бы еще ни одной книжки не прочитала, но при этом наслышана э, очень хорошими отзывами о нем. Ну, решила послушать, а потом, если понравится все, то тогда уже на- начну более детальнее изучать его творчество.
Слышали, читали, очень нравится, очень увлечены, очень интересно. Эм, А що більше подобається, яка книжка більше? м, э, Больше всего «Бот первый».
Четверте перевидання першого «Бота» буде вже незабаром. Однак сам автор цей свій технотрилер не вважає кращим.
Я не хочу, щоб ви ставили знак дорівнює між найбільш успішна та найкраща. Це дуже суб'єктивно. Підкреслюю, це надзвичайно суб'єктивно, але я не вважаю цю книгу своєю найкращою. З чим я погоджуюсь, це з тим, що ця книга стала е, найбільш знаковою для мене. По-перше, вихід бота ознаменував перехід від тревелогів, тобто від автобіографічних романів про подорожі, до художньої літератури. Пухнастих цукерок.
Зробити зі свого бота телевізійний технотрилер, за словами Макса Кідрука, він погодиться лише тоді, коли матиме змогу витратити на нього значні гроші.
Тому аматори. Е, перший бот про творіння підтримку роману «Бот» до експериментального комплексу ен джі ем Lab наукове або історичне підґрунтя.
Утім, вже зараз письменник має свої образи головних персонажів бота – голлівудських.
Чесно, я не хотів втискати в ваші голови моє бачення героїв е, своєї книги. Або не так, мо, е, моє бачення голлівудських акторів, які найкраще зіграють, як на мою думку, героїв цієї книги. Але потім я подумав, якого біса? Хто краще за Двейна Скелю Джонсона зіграє Ріно Хедхантера? І тому я вирішив цей слайд сюди додати.
Бот має усі шанси стати трилогією, допоки єдиною у Макса Кідрука.
Вадима Хошта, іншого журналіста, програміст торгівельного центру е, радіофону.
Однак фанатам письменника доведеться почекати приблизно до дві тисячі двадцять першого року, аби дізнатися, що ж сталося з головними персонажами книги та самими ботами.
Запитання радником для нібито керування групою ігрових ботів.
Юлія Марковська, Віктор Лапченко.
Але на сьогодні ось цей останній це той єдиний, за ким мені не соромно.
На часі новини.